Привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти права та обов'язки дітей, тобто ваші та мої права. Права. Усі діти мають право на любов і турботу. Усі діти рівні у своїх правах. Особлива турбота дітям з особливими потребами. Усі діти мають право на повноцінне харчування. Усі діти мають право на відпочинок і дозвілля. Усі діти мають право на освіту. Особлива турбота дітям, які перебувають у конфлікті з законом. Діти мають право вільно висловлювати свої погляди. Всі діти мають право на медичну допомогу. Всі діти мають право на вільне спілкування. Особлива турбота дітям без сімей. Жодну дитину не можна примусово залучати до праці. Всі діти мають право на інформацію. Жодну дитину не можна ображати або принижувати. Всі діти мають право на життя. Обов'язки: поважати і любити своє оточення, ставитися до людей так, як ти хотів, щоб ставились до тебе, поважати близьких та друзів, не принижувати і гідності жодної людини, поводитись так, щоб своєю поведінкою не порушувати прав іншої людини, бути толерантним до всіх людей, поважати їх і допомагати їм, дотримуючись режиму харчування, вживати продукти до кінця терміну придатності, поважати працю кухарів, дотримуватись правил моральної етики, організовувати дозвілля так, щоб воно приносило користь і не заважало іншим. Сумлінно вчитися, активно працювати на уроках, готуватись самотужки, старанно виконувати домашні завдання, дотримуватися певних норм поведінки, прийнятних у суспільстві, намагатись не створювати ситуації, які призводять до порушення закону. Поважати своє оточення, давати нагоду кожному висловлювати свої думки, не нав'язувати своїх поглядів іншим, якщо вони з ними не згодні, цінувати і дбати про своє здоров'я, виконувати приписи лікарів у разі потреби, поважати співрозмовників, коректно і тактовно висловлювати свої думки, дотримуватись правил мовного етикету, з повагою ставитися до людей, які піклуються про нас, виконувати роботу, яка не завдає шкоди здоров'ю, виконувати всі види обслуговуючої праці, самостійно знаходити інформацію в різноманітних джерелах, не ображати і не принижувати оточуючих, дотримуватись норм і правил поведінки, прийнятних у суспільстві, не створювати ситуації, що можуть спричинити нещасні випадки.